Купила я продуктів трохи, дорогесенькі мої. І от, дивіться, от. Це я італійка настояща. Настояща італійка має завжди в сумці мати оце сидано таке. Бачите? Старша італійка, як вона виходить з супермаркету, оце має стирчати так в сумці. Отак сидано стерчить. Це означає, що я настояща італійка. Машина виїжджає. Подивимося, чи люди тут ще щось перуть, чи не перуть. О, чекають скільки. Ой, сміття. Понакидали паперів в ящиках отут все. Машини такі великі. Великі, маленькі. А я вам скажу, що багато італійців, я не знаю, чи я вам ще таке говорила, я від багатьох чула, що вони, їм довго сохне, і вони в хаті поперуть, а сюди йдуть сушити. Ви собі можете представити? Я не хочу обіжати людей, але щоб я була настільки дурна, щоб я в себе попрала і це все складала в сумку, тяжке оце виносила з хати, кудись йшла чи кудись їхала на машині, тратила годину там, щоб воно то все підсохло, платила якихось вісім євро, забирала, а там вам треба ще, поки воно то крутить, висушує, вам ще треба там бути, або десь близько бути, час вбивати. І ще це все в сумку нести додому, це все складати, хлам'йо, це все, бо воно, знаєте, воно як воно висуше в тому, воно, напевне, таке, його треба зразу-зразу складати. Як ви його зразу не поскладаєте, а скинете як-небудь отак в сумку, принесете додому і ще, не дай Боже, зразу знову не поскладаєте, тоді воно буде дуже пом'яте. А ви пам'ятаєте, як я вам говорила, як я, як я роблю? У мене спосіб, розумний спосіб завжди є. Я завжди вихід з положення знаходжу, тому що я українка. І я біду знаю. Я народилася в Радянському Союзі і хлібнула того Радянського Союзу. Я бачила, як мої батьки жили, як мої діди жили, дотепер люди бідно живуть. Але як я роблю? Я ввечері перу, та як не італійка. Італійка, настояща італійка, вона так зранку в сьомій годині встає, пів восьмої вже включає тую барабан, ту, ту машину, то бум-бум-бум-бум, вона то все пере. В дев'ятій годині вона це все вису-, на сонце виставляє, чіпляє оцей одяг, і вона висушує на сонці, і пізніше вже забирає. Це літом так. Ну, літом нема проблем у нас. Але зимою є проблема. Е, а я ввечері, наоборот. Не та як італійка, а та як толкова розумна жінка. Я так беру. Е, перу ввечері сорок хвилин на температуру сорок градусів. От ногті, якщо хочете йти тут ногті, ногті вас пострижуть, обстрижуть ногті, педикюр, манікюр. Отаке акуратне все у нас тут виглядає. Свята вже давно закінчилися, але ще тримають, щоб сумно не було. Бачите, гілочку ще тримають таку сонячну, тую різдвяну.
Я ввечері перу, температура сорок градусів, це зимою, як три дні дощ падає. Ну, як дощ, я не перу, але якщо, наприклад, один день дощ, я ввечері перу, е, приготую, вдень приготую. Мені, щоб вже ввечері не видно нічого на балконі. Приготую вдень, там в восьмій, в сьомій, в дев'ятій включаю машину, вона сорок хвилин прокрутить на температуру сорок, низька температура, тому що сьогодні вже м, м, добрий порошок пере. Миючі засоби сьогодні вже такі дуже добрі, що температура велика не потрібна. У мене нема дітей, що в садик ходять, що там трава в них якась на колінах, чи ще мій італієць десь не, там штукатуркою, чи, чи масляні краски якісь. Нема такого. Ми люди чисті. Я поперу, розвішаю зразу. Зразу розвішаю і накрию на ніч, накрию таким, знаєте, з моря. Я маю таке старе, м, рушник такий, що на море. дев'яносто на, на метр дев'яносто, такий довгий, знаєте. Так, щоб на море зразу лягти. Я живу на березі моря. То мене бачить перший раз я в Тоскані. І я накриваю. Знаєте, що там, ну так, знаєте, на, ліпше накрити, бо волога, ну то що вологість там, ні пороху нема, нічого нема, але накриваю. А зранку о дев'ятій годині я вже відкриваю. Відкриваю, і воно тоді сушиться до п'ятої години. І в п'ятій годині я вже забираю до хати, і воно вже майже-майже висохло. Воно майже висохло дев'яносто процентів, може навіть і дев'яносто п'ять процентів. І тоді ніколи я не прасую, щоб ви знали. Я ніколи в житті не прасую, я навіть не знаю, де в мене желізко є. А ви мені говорите, ти йому переш, ти йому вариш. Зараз такі матеріали хороші у нас тут всі. Чи штани, чи сведер, сведри, все-все не треба. Якби їх гарно розложили, гарно, гарно розложили, і гарно, акуратно зняли, і зразу поскладали, чи це постіль, що би це не було, воно ніколи помнути не буде. Ніколи. Прасується тільки чоловіча сорочка. Знаєте, чоловіча сорочка оця. Оця має бути гарно випрасована. Вона не має бути позм'якана. Дорогесенькі мої, все. Не втікайте, бо далі буде. Ой, кави я не дала. Ой, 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 <laughs> кави не дала. Ви можете собі представити. Ой-ой-ой, старість. Не треба говорити, що старість, але це велика проблема. Кави я не дала.
Так, хочу я з рікоттою. Це в мене таке капоне. Зараз я буду... Зараз поставлю каву, і у мене є ось таке капоне. Я буду, ми їдемо до моєї свекрухи зараз на кілька днів. І тоді я буду робити бульйон з такого капоне. Бачите, таких два великих, дві великі ляшки. Треба от, ось так воно виглядає. Це з морозилки я. Бо капоне не продається так завжди, не годен сюди знайти. Я знайшла, і це самий найсмачніший бульйон з капони. І теж з морозилки знайшла косточки ось такі. Тому що косточки хороші теж завжди не можна знайти. Бачите, от такі волові косточки, дві. Дивіться, який ще великий кусок м'яса. Ого, який м'ясо кусок. Дуже великий кусок м'яса. А це от тільки косточка, оця малесенька, це все решту м'ясо. Е, зараз вам покажу, скільки кісточки коштують в нас. От я як побачила отаку кісточку, знаєте, шістдесят п'ять копійок. І, і та друга скільки коштувала? Ну, і та друга так само коштувала. А, шістдесят, от тридцять вісім, тридцять вісім, по два євро в нас. Е, по два євро це вроді би так якби дорого, але вона, напевне, через те, що вона така м'ясиста, все одно вигідно купляти. Бо деколи кости голі-голі-голі зовсім є, і там ви платите там п'ятнадцять копійок чи як. А оці такі, вони м'ясисті. Коротше, треба мені зараз того кави дати. Це індукція. Холодне, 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 бачите? Ось тут, дивіться, де я тримаю, ледве тепле. Тому що індукція працює, це не є електрична. Індукція працює в такому е, магніт разом з желізом притягаються і іскорка електрична. І працює отак, притягає магніт разом і желізо. Так вона зроблена. Вона літом не дуже добре, що газ не виходить, не зігріває хату. Розумієте, ха-, ха-, літом дуже горячо, а оце не зігріває хату ні зимою, ні літом індукціони. І дуже скоро. Хто пробував рікотту разом з кафе? З кавою, з кавою, вибачте. Я завжди дуже люблю, це козяча, але вона так козою сильно не пахне. Я саме найліпше люблю з вершками. Щоб з вершками було. Тоді з вершками мені дуже сильно подобається, але так як вершків я не маю і не хотіла, і не купила, тому що треба оце їсти. І тут, отак, знаєте, та якби і їш, і п'єш. Не треба багато, бо горнятко малесеньке.
Так, е, отака у нас завжди ми п'ємо ще таку каву постійно. Це американська кава, Ордзо називається. От кожен день ми ото п'ємо, так само і компаньон зранку сьогодні пив. У нас така машина є, вона вже, скільки вона буде мати років? Вже більше ніж десять років, напевно. І я буду або не буду ось такими двома тими, як вони називаються. Це мій такий сніданок буде. Вони інтегральні, отакі сигалі. Купіть собі, хто живе в Італії, і ви, ви тільки попробуйте, ви пізніше від них ніколи не відкажетеся. Тут є тільки сигалі, farina di segale integrale і м, farina – це мука, і е, сіль. І більше тут нічого немає. І ось такі інтегратори цинк ми постійно п'ємо. Це американський е, цинк, який має досить велику, американці що завжди хочуть всього багато, дозіровку таку велику. І е, цинк – це дуже-дуже-дуже важливо. Зроблено для Італії, в Америці. Це в аптеці куплено. В аптеці. Ось так. Попробуйте обов'язково кафе з рікоттою. Обов'язково попробуйте, обов'язково. Я колись, як приїхала в Італію, я не хотіла йогурт з, з кафе пити, з кавою. У нас є йогурт з кавою, кафе, йогурт і кафе. То найсмачніший йогурт, який може бути. Тепер я тих солодких йогуртів не п'ю. Але дуже смачно. Йдемо на диван. Так, я вару бульйон, і тут в мене все готове, дивлюся вікно. І замітила жінку, і думаю, отак виглядає жінка, яка має депресію в старшому віці. Я би ніколи не хотіла такою бути, і треба, щоб не дійти до того. Волосся не покрашене, в перукарню не хоче йти, лишній, лишні кілограми має. І вона ще зовсім-зовсім не є стара, зовсім не є стара. З паличкою. От як вже волосся таке, знаєте, не покрашене, і ти не йдеш в перукарню, добре, не покрашене, але коротке. І ти от в місті живеш, що за углом в тебе є перукарня, і ти не йдеш, це, звичайно, сумно, і, і просто треба заміт-, замічати таких людей і думати, не треба до, до, доходити до такого стану. Я боюся такого стану, ви знаєте. Придивляюся до старих, я тут всяких бачу, таких багато пенсіонерів. І в основному жінки такі, знаєте, доглянуті, в старшому віці вони дуже доглянуті, бо вони мають час. Вони мають час. От, наприклад, знову йде жіночка, так, в неї волосся покрашене. Вона дуже помаленьку йде, вона такого самого віку, як оця. І теж вона продукти купила. Вона собі тихенько йде додому. Треба щось робити. Я отут е, сижу і думаю, ну добре, я йду до своєї свекрухи, там я от бульйон готую.
Ще не кипить, зараз починає кипіти. Скільки тут роботи? Я вже тут одні каструлі отут поперемила, довела до кипіння, не кип'ятила, довела до кипіння, викинула, вилила ту воду таку, знаєте, з, з кров'ю, така темна вода, переки-, сполукала в гарячій воді, перекинула знову в, в гарячу воду, бо, знаєте, не треба так з холодною, з гарячої в холодну, це не добре. І бульйон завжди кидається, щоб добрий був бульйон, треба завжди в холодну воду кидати. М'ясо мочіть в холодну воду. Ніколи, щоб ви м'ясо в, воно, в гарячу воду, щоб ви не кидали, тому що м'ясо, воно завжди в гарячій воді воно скручується, стягається і тоді не випускає отих смачних соків. Так, тут в мене отак ціла капуста є, вариться. Так чуть-чуть її знизу треба, щоб вона така тверденька була. І тут я вже намила багато-багато всяких тих. Сидано багато, я думаю, ще одну цибулю зараз почищу. Скалоні, оця дорога, що вона мені дасть смак. І я думаю, ще мені одну треба почистити буде, може, а може не треба, що скажете. Оце найкращий майонез. Сьогодні я дивилася, так він називається, в Лідлі продається. Саме найкращий майонез, дослідження зробили, де яку там олію дають, які складники. Я собі на, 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 на цім, я майонез не їм, але піду подивлюся, що то за майонез і що там написано. Так він називається, в Лідлі продається. Так, того в мене ще багато є. Щоб ви знали, сидано, сельдерей, отого не їдять. Оце все викидають, треба відрізати, бо це воно воняє, воно смердить і його не вживають. А оце стебло запах добрий дає. І ось таке, така в мене ситуація. Розумний спосіб, щоб розігріти курку на вогні. На... Ця курка на грилі. Готова курка я купила велику. І я з'їла крила, мій компаньйон, вчора я з'їла крила, мій компаньйон сьогодні буде оті ляшки їсти. І залишається, залишається е, цей, грудинка. Не знаю, хто її буде їсти. Треба що-небудь придумати.
Так, взяла я ось такий для таких квітів. п'ять євро, чотири євро коштує, п'ять літрів. чотири євро, отакі я хочу садити. Зараз я гляну, такі, як я мала. Скільки вони тут коштують? Я по три п'ятдесят платила. О, дорого, чотири п'ятдесят. Я на півночі Італії по три вісімдесят платила за такі. Такий гарний. шістдесят вісім. Такий, як у мене є, тридцять вісім. Гарний, великий, рясний. Теж я такий купила, але невеликого росту. У мене ще буде рости. сорок вісім євро. Отак він називається. Хебе. Що тут ще цікавого є? Хотіло би щось цікаве купити. Оце теж мені подобається. Еберіс. Не знаю, як, коли і скільки він цвіте. Треба подивитися в інтернеті. Що тут ще цікаве є? Оце темне мені подобається, але воно буде мені ще затемняти досить. Угу, це мені подобається. Такий висячий. Зараз не буду купляти, але куплю на другий раз. Коли буде момент, коли буде потрібно. І беріс. Ecco qua. Роза.
Calendula. Mm, che bello. Mm. Ось квіточки, які ростуть, двадцять сім євро готові купити. двадцять три євро композиція така. Скільки їх тут багато, багато, багато. І такі теж мені подобаються. Все мені подобається. І такі подобаються. Так, три дев'яносто я заплатила. вісімнадцять євро. Ось такий. Дорого. Si dà occhiata, va bene?
Prego, certo.
Grazie. Такий двадцять п'ять, великий, гарний. Ось така, чотирнадцять.
Che si fa allora? Si prezza uno per uno?
Eh sì, eh.
E allora ce lo metto sempre prima di
Sì, sì, e tanto io ce n'ho due sole.
Ой, які біленькі, гарні. Ці мені подобаються. Отут красиво. М-м-м. Оці білі, які вони красиві. Цей дуже величезний росте, я знаю. Цей мені подобається. О, такий я би хотіла, біленький. одинадцять євро, то що мені взяти? Зовсім недорого. Такий білий вазонок, як цікаво. Від'ям. Всі одинаково коштують. одинадцять. Білий. Ха, як білий ведмідь. Як цікаво.
Ще ось такий є. І ось такий є. Можна вибрати, вони менш більш всі одинакові. Яка краса, такий білий. Цікаво. Ой, треба вернутися ще і щось купити. А, оцей в мене є. О, оцей, цей, цей, цей. Я ще вам вдома покажу. Скільки він коштує? двадцять два. Оця, тип, та як ялинка. Бачите, такого, такий м'ягенький, зелений. Дуже усього багато є. М-м-м, цей подобається мені. Скільки такий великий коштує. Колючий, він трошки колючий. Тут сімдесят п'ять. Давай, сіва. Цей подобається. Малесенькі всякі. Малесенькі по три євро. Такий в мене є. Світлий. Все подобається. Отаке в банках мені не подобається. Абсолютно. Вигляд. Я такої банки не переношу. Давай. Дивіться, після свят оригінальний, скільки коштує два сімдесят. З, з сердечком таким. Оригінальний лід, лінд. Лінд, ecco qua, швейцарський лінд. Все дуже дешеве. Дубай. Дубай сім євро. чотири євро Дубай. М, такі вафлі я один раз пробувала за п'ять євро. Малесенька упаковочка така. М, солодке вино. Е, просеко десять євро. За сто грам шоколаду два сімдесят можна заплатити. Навіть, але це молочний, це non va bene. М, такий розовий є. Чому розовий ще є? Два типи. Я маю вдома червоний, це навіть розовий.